Привіт! Сьогодні в нас перший тренувальний день на програмі схуднення 8 тижнів для чоловіків з головним героєм Романом Трачуком.
Ну от, я прибув на місце тренування.
Ми будемо виконувати фітнес-тест 300 для того, щоб потім через 8 тижнів в кінці програми повторити його знов і перевірити, як змінилися наші результати. Ром, привіт!
Привіт.
<laughs>
Що можу сказати? Я хвилююся, <laughs> якщо ти хотіла про це запитати.
Що буде найважчим для тебе на програмі?
Дуже важко з харчуванням буде, я підозрюю, тому що харчуюся я зараз не систематично, і трьохразове харчування для мене – це понеділок, середа, п'ятниця, як правило. Тому <laughs> так, а я розумію, що потрібно харчуватися тільки 5 разів, так, ти говорила?
<laughs> О, відчуваю, нам буде складно. Ну, потрібно харчуватися кожні 2-3 години, але якщо ти відчуваєш голод.
І основне, що я би хотів, це кубики пресу, це моя така рожева мрія ще з дитинства, я ніколи їх не бачив, я не знаю, на чи вони в мене є. От до цього хотілося б досягнути.
Обов'язково, я впевнена, що вдасться. Головне – це сила бажання і робота. На програмі ми будемо тренуватися 6 разів на тиждень і один у нас буде вихідний. Всі тренування будуть різними і гарно поєднуватись так, щоб ми не перевантажували якусь одну групу м'язів. Будуть у нас і інтервальні тренування, і силові. Ви, напевно, помітили, що ми зараз з Романом не в тренажерному залі, не в фітнес-клубі, а на стадіоні. Чому ми тут? Тому що, як і обіцяли, всі вправи, які ми будемо виконувати на програмі, будуть доступними для вас, для виконання вдома, для виконання на вулиці.
Хотілося б зауважити, що сьогодні температура повітря плюс 10, зараз приблизно 10 година ранку, 11, напевно.
Угу.
12 година ранку і мені досить прохолодно.
Тобі холодно. <laughs>
Будуть ранкові тренування, наскільки я розумію, тобто я буду прокидатися о 7 годині. Ще дуже важко, я розумію, для мене це харчування, тобто сніданок за 2 години до тренування.
2 години – це не правило, можливо, для вас це буде півгодини. Головне, щоб вам було комфортно займатися і нічого не заважало. Сніданок може бути досить легким і малооб'ємним, і тоді не обов'язково чекати якусь там певну кількість годин до тренування. Розпочнемо ми з фітнес-тесту. Це 6 вправ, і кожну вправу ми будемо виконувати по 50 разів.
Я так підозрюю, що це буде на час. І судячи з оцього такого блиску в твоїх очах, я розумію, що це буде доволі складним для мене завданням.
Абсолютно точно. Готовий?
Напевне.
Окей. Тоді поїхали.
Поїхали.
Перш ніж почати програму, необхідно зробити що?
Заміри.
То що, приступимо?
Давайте. Об'єм стегон. Я надіюсь, що вони вужчі, ніж живіт. Та-да-да-да-дам! На цілий сантиметр менше, ніж об'єм живота. Моя вага, я надіюся, що там буде хоча б двохзначне число. Ні. Рівно 100 кг і 800 грам.
Приготуйте секундомір, приготуйте настрій і не забудьте розігрітися перед виконанням фітнес-тесту. Розминку ми вам пропонуємо виконати ось цю, яку ви бачите зараз на екрані. І так, перша вправа – випади. Робимо широкий крок вперед, так, щоб в коліні передньої ноги був кут 90 градусів. Спина рівна, живіт підтягнутий, через маківку витягуємося вгору. Відтискання, широка постановка рук. П'ятками витягуємося в одну сторону, маківкою в протилежну сторону. В ліктях утворюється прямий кут, живіт підтягнутий. Щоб спростити, можна опустити коліна вниз. Наступна вправа – присідання сумо. Утримуємо спину рівною, стараємося сісти якомога глибше. Для того, щоб контролювати техніку, можна поставити стілець і сідати на нього. Так ми будемо впевнені у правильній техніці виконання. Живіт підтягнутий, опора на всю стопу, більше на п'ятки. Крижовий відділ втоплюємо в підлогу, маківка витягується в одну сторону, а сідничні кісточки в протилежну сторону. Під підборіддям зберігаємо простір, руки під потилицею в замок, лікті в полі зору. Робимо підйом до нижнього краю лопаток на видосі, опускаємось вниз на вдосі. Нижні ребра при підйомі направляємо в напрямку до тазу, піднімаємось до нижнього краю лопаток. Перед початком вправи вкладаємо ноги на ширині тазу, через великі пальці витягуємось назад. Стараємось коліна направити в підлогу і робимо все для того, щоб поперек в вихідному положенні був максимально розслаблений. Якщо ви відчуваєте напруження в попереці вже коли ви лежите, підкладіть під живіт якесь невеличке підвищення, наприклад, маленьку подушку. Руки під чолом, через маківку витягуємося в протилежну сторону від стоп. Робимо підйом на видосі, на вдосі опускаємось вниз, піднімаємо тільки верхню частину корпусу. Ноги ставимо на ширині тазу. На раз опускаємо руки вниз, на два відстрибуємо ногами в планку, на три підстрибуємо ногами назад рукам і на чотири вистрибуємо вгору. Під час виконання вправи необхідно зберігати максимальну стабільність при відстрибуванні в планку. Живіт має бути постійно в тонусі. Ставимо руки на всю долоню. За технікою все добре, молодець. До руки торкайся, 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 голова не падає. Молодець. Відчув, де треба підніматися не тільки тут, а й тут. Вся спина працює. Вся спина! Задня стінка шиї витягнута.
9 хвилин 30 секунд. Ром, доробляй. Ром, ти щасливий? Кивни. Та, він щасливий. Давай, роби бурпі. Останні 10 разів і все. Зберися. Це випробовування, це правда випробовування. Але ви пам'ятаєте, що можна завжди вправу спростити і робити її кроками і не доводити себе до запаморочення. Тому робимо все з розумом, з розумом. Хоп, хоп, хоп. Скільки? Останніх пару разів. Є, це був останній. Дай 5, Рома! Молодець. 15:30. 15:30 – це час Романа, з яким ми почали програму схуднення 8 тижнів. Відразу після тренування ми міряємо пульс. Для цього засікаємо 15 секунд та рахуємо кількість ударів. 160 ударів. Це означає, що Рома працював в межах високої частоти серцевих скорочень, особливо остання вправа бурпі, вона розганяє пульс до максимуму. І ми спробуємо цей результат до кінця програми покращити. Те саме маєте зробити ви. Як визначати і виміряти пульс, дивіться відео ось тут. Ми щойно зняли наше перше тренування. Рома майже справився, майже.
Ох. Я тішуся, що я дійшов до кінця. Тобто я радий, що я не знепритомнів в процесі, хоча були моменти, коли мені хотілося просто лягти, полежати і відпочити. Я розумію, що є куди ще покращувати, хоча я думав, відверто кажучи, що буде гірше.
Завтра другий день, і завтра ви отримаєте нову порцію тренувань.
Ну, все ви зрозуміли. Лайки, канал, коментарі і слідкуємо за трансформацією.
Ага, ну так. І тренуємось разом з нами.
Уху!
До нових зустрічей!
Па-па!